Адміністративне судочинство. Питання учасників адміністративного процесу. Відповідно, дане питання розглянуто главою 5 КАСУ, зокрема статтею 47 КАСУ визначено, що особами, які беруть участь у справі, є сторони, треті особи, представники сторін та третіх осіб. Відповідно до статті 49 КАСУ визначено права та обов'язки осіб, які беруть участь у справі. Зокрема, даною статтею визначено, що особи, які беруть участь у справі, мають рівні процесуальні права і обов'язки. Зокрема, особи, які беруть участь у справі, мають право, перше, знати про дату, час, місце судового розгляду справи, про всі судові рішення, які ухвалюються у справі та стосуються їхніх інтересів. Друге, знайомитись з матеріалами справи. Третє, заявляти клопотання, відводи. Четверте, давати усні та письмові пояснення, доводи, заперечення. П'яте, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів. Шосте, висловлювати свою думку з питань, які виникають під час розгляду справи, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам. Сьоме, подавати заперечення проти клопотань, доводів і міркувань інших осіб. Восьме, ознайомитися з технічним записом, журналом судового засідання, протоколом про вчинення окремої процесуальної дії і подавати письмові зауваження до них. Дев'яте, робити із матеріалів справи виписки, знімати копії з матеріалів справи, одержувати копії судових рішень. Десяте. Оскаржувати судові рішення у частині, що стосується їхніх інтересів. Одинадцяте. Користуватися іншими процесуальними правами, наданими Кодексом адміністративного судочинства. Особи, які беруть участь у справі, можуть за власний рахунок також додатково замовити та отримати в суді засвідчені копії документів і витяги із них. Розглянемо сторін безпосередньо адміністративного процесу. Зокрема, статтею 50 КАСУ визначено, що сторонами в адміністративному процесі є позивач та відповідач. Зокрема, позивачем в адміністративному процесі, в адміністративній справі можуть бути громадяни України, іноземці чи особи без громадянства, підприємства, установи, організації, юридичні особи, суб'єкти владних повноважень. Відповідачем в адміністративній справі є суб'єкт владних повноважень, якщо інше не встановлено КАСУ. Звертаю увагу, що громадяни України, іноземці, особи без громадянства, їх об'єднання, юридичні особи, які не є суб'єктами владних повноважень, можуть бути відповідачами лише за адміністративним позовом суб'єкта владних повноважень. Зокрема, це в випадках, звертаю увагу, перше, про тимчасову заборону зупинення окремих видів або всієї діяльності об'єднання громадян. Друге, про примусовий розпуск, ліквідацію об'єднання громадян. Третє, про примусове видворення іноземця чи особи без громадянства з України. Четверте, про обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання, збори, мітинги, походи, демонстрації тощо. І п'яте, в інших випадках, встановлених законодавством. Розглянемо права та обов'язки сторін.
Відповідно, права і обов'язки сторони, а сторона у нас позивач та відповідач, визначені, зокрема, статтею 51 КАСУ. Звертаю увагу, що окрім прав та обов'язків, визначених статтею 49, яку ми розглянули, це права і обов'язки осіб, які беруть участь у справі, також позивач має право в будь-який час до закінчення судового розгляду збільшити або зменшити розмір позовних вимог або відмовитися від адміністративного позову. Позивач має право відмовитися від адміністративного позову в суді апеляційної чи касаційної інстанції до закінчення відповідного апеляційного чи касаційного розгляду. Також позивач має право до початку судового розгляду справи по суті змінити предмет або підставу позову шляхом подання письмової заяви. Звертаю, що предмет або підставу позову позивач може змінити, має право змінити до початку судового розгляду справи по суті. Крім того, відповідач, відповідно до статті 51 КАСУ, має право визнати адміністративний позов повністю або частково, подати заперечення проти адміністративного позову. Сторони можуть досягнути примирення на будь-якій стадії адміністративного процесу, що є підставою для закриття провадження в адміністративній справі. Суд не приймає відмови позивача від адміністративного позову, визнання адміністративного позову відповідачем і не визнає умов припинення сторін, якщо ці дії суперечать закону або порушують чиї-небудь права, свободи чи інтереси. Тепер розглянемо безпосередньо питання щодо третіх осіб. Треті особи в нас розглянуті статтею 53 КАСУ і безпосередньо визначено, що треті особи, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, можуть вступити в справу будь-який час до закінчення судового розгляду, пред'явивши адміністративний позов до сторін. Задоволення адміністративного позову таких осіб має повністю або частково включати задоволення вимог позивача до відповідача. У разі вступу третіх осіб, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, розгляд адміністративної справи починається спочатку. Також у нас є треті особи, які не заявляють самостійних вимог, що теж передбачено статтею 53 КАСУ. А в даному випадку ці особи, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, можуть вступити у справу на стороні позивача або відповідача в будь-який час до закінчення судового розгляду, якщо рішення у справі може вплинути на їхні права, свободи, інтереси або обов'язки. Вони можуть бути залучені також до участі у справі за клопотанням осіб, які беруть участь у справі. Вступ третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, не має наслідком розгляду адміністративної справи спочатку. Звертаю увагу, що Національне агентство з питань запобігання корупції може бути залучено як третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача у справах щодо застосування керівником або роботодавцем чи створення ним загрози застосування негативних заходів впливу до позивача, звільнення, примушування до звільнення, притягнення до дисциплінарної відповідальності, переведення атестації, зміна умов праці, відмова в призначенні на вищу посаду, скорочення заробітної плати тощо, у зв'язку з повідомленням ним або членом його сім'ї про порушення вимог закону України про запобігання корупції іншою особою.
Звертаю увагу, що питання про вступ до участі у справі третіх осіб вирішується ухвалою суду. Ухвала за наслідками розгляду питання про вступ в справу третіх осіб окремо не оскаржується. Заперечення проти такої ухвали може бути включено до апеляційної чи касаційної скарги на рішення суду, прийняте за результатами розгляду справи. Треба також звернути увагу на питання представництва в адміністративному процесі. Зокрема, питання представництва розглянуто 56 статтею КАСУ. А в даній статті визначено, що сторона, а також третя особа в адміністративній справі можуть брати участь особисто і або через представника. Представником може бути фізична особа, яка має адміністративну процесуальну дієздатність. І звертаю увагу, що представники беруть участь в адміністративному процесі на основі договору або закону. Права особи та інтереси малолітніх та неповнолітніх осіб, які не досягли віку, з якого настає адміністративна процесуальна дієздатність, а також недієздатних фізичних осіб захищають у суді їхні законні представники, тобто батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники чи інші особи, зазначені законом. Права, свободи та інтереси неповнолітніх осіб, які досягли віку, з якого настає адміністративна процесуальна дієздатність, непрацездатних фізичних осіб, цивільна дієздатність яких обмежена, можуть захищати в суді їхні законні представники, тобто батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники чи інші особи, зазначені законом. Суд може також залучити до участі у таких справах відповідно неповнолітніх осіб, непрацездатних фізичних осіб чи фізичних осіб, цивільна дієздатність яких обмежена. А звертаю увагу, що відповідно до статті 56 КАСУ законним представником органу підприємства, установи організації в суді є його керівник чи інша особа, уповноважена законом, положенням, статутом. Як законні представники діють також органи та інші особи, яким законом надано право захищати права, свободи та інтереси інших осіб. У разі відсутності представника у сторони чи третьої особи, яка не має адміністративно-процесуальної дієздатності, а також у разі, якщо законний представник цих осіб не має права вести справу в суді з підстав, визначених законом, звертаю увагу, суд зупиняє провадження в справі та ініціює перед органами опіки піклування чи іншими органами, визначеними законом, питання про призначення заміну законного представника. Треба також звернути увагу на питання осіб, які не можуть бути представниками. Відповідно до статті 57 КАСУ визначено, що не можуть бути представниками в суді особи, які беруть участь у справі як секретар судового засідання, експерт, спеціаліст, перекладач та свідок. Судді, прокурори, слідчі, працівники підрозділів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, також не можуть бути представниками в суді, крім випадків, коли вони діють як представники відповідних органів, що є стороною або третьою особою в справі, або як законні представники сторони чи третьої особи. Які ж документи підтверджують повноваження представників? Відповідно до статті 58 КАСУ визначено, що повноваження представників, які беруть участь у справі, в адміністративному процесі на основі договору на здійснення представництва в суді повинні бути підтверджені довіреністю. Оригінали довіреності або засвідчені підписом судді копії з них приєднуються судом до справи. Повноваження законних представників підтверджуються документами, які стверджують займану ними посаду чи факт родинних опікунських тощо відносин з особою, інтереси якої вони представляють. Засвідчені підписом судді копії цих документів також приєднуються до матеріалів справи. Довіреність від імені органу, підприємства, установи, організації видаються за підписом керівника або іншої уповноваженої на те законом особи і засвідчується печаткою цього органу, якщо вона є в наявності. Довіреність фізичної особи на ведення справи в адміністративному суді посвідчується нотаріусом або посадовою особою, якій відповідно до закону надано право посвідчувати довіреності. Це безпосередньо в нас торкається момент представництва, висвітлений Цивільним кодексом України. Звертаю увагу, що повноваження адвоката як представника можуть також посвідчуватися ордером, дорученням органу установи, уповноваженого законом на надання безоплатної правової допомоги або договором про надання правової допомоги. До ордера обов'язково додається витяг із договору, в якому зазначаються повноваження адвоката як представника або обмеження його прав на вчинення окремих процесуальних дій. Витяг засвідчується підписом сторін. Щодо повноважень представника в суді, то відповідно до статті 59 КАСУ визначено, що повноваження на ведення справи в суді дає представникові право на вчинення від імені особи, яку він представляє, усіх процесуальних дій, які може вчиняти ця особа. Розпорядження довірителя представникові, який бере участь в адміністративному процесі на основі договору щодо ведення справи, є обов'язковою для нього. Також треба звернути увагу на інших учасників адміністративного процесу. Безпосередньо відповідно до статті 62 КАСУ визначено, що учасниками адміністративного процесу, крім осіб, які беруть участь у справі, є секретар судового засідання, судовий розпорядник, свідок, експерт, спеціаліст, перекладач. Відповідно до параграфа 2 глави 5 більш детальніше розглянути кожна з цих осіб, учасників адміністративного процесу. Я хочу ж звернути увагу безпосередньо на статтю 65 КАСУ, де визначено питання щодо свідків як учасників адміністративного процесу. Звертаю увагу, що відповідно до статті 65 КАСУ, як свідок в адміністративній справі може бути викликана судом кожна особа, якій може бути відомо обставини, що належить з'ясувати у справі. Звертаю увагу, що не можуть бути допитані як свідки. Перше, недієздатні фізичні особи, а також особи, які перебувають на обліку чи лікуванні у психіатричному лікувальному закладі та здатні через свої фізичні або психічні вади правильно сприймати обставини, що мають значення для справи, або давати з цього приводу показання. Друге, не можуть бути допитані як свідки також представники в судовому процесі, захисники у кримінальному провадженні про обставини, які стали їм відомі у зв'язку з виконанням функцій представника чи захисника.
Третє, не можуть бути допитані як свідки священнослужителі про відомості, одержані ними на сповіді віруючих. Також четверте, професійні судді, народні засідателі та присяжні про обставини обговорення в нарадчій кімнаті питань, що виникли під час ухвалення судового рішення, а також інші особи, які не можуть бути допитані як свідки згідно з законом чи міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України без їхньої згоди. Звертаю увагу, що фізична особа має право відмовитися від давання показань щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, чоловік, дружина, батько, мати, вітчим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, брат, сестра, дід, баба, внук, внучка, усиновлювач, усиновлений опікун чи піклувальник, особа, над якою встановлено опіку чи піклування, член сім'ї або близький родич цих осіб. Тобто проти перелічених осіб фізична особа має право відмовитися від давання показань. Також треба звернути увагу, що відповідно до статті 65 КАСУ визначено, що свідок викликається в судове засідання з ініціативи суду або осіб, які беруть участь у справі. Особа, яка бере участь у справі, заявляючи клопотання про виклик свідка, повинна зазначити його ім'я, місце проживання, перебування, роботи чи служби та обставини, щодо яких він може дати показання. Звертаю увагу також, що статтями 66, 67, 68 КАСУ визначено, зокрема, такі учасники адміністративного процесу, як експерт, визначені безпосередньо права експерта, також обов'язки спеціаліст і перекладач.